Анна завжди мріяла про велику дружну родину. Ще з дитинства вона уявляла, як колись матиме чоловіка, дітей, і вони будуть жити душа в душу. Тому, коли в дев'ятнадцять років вона познайомилася з Сергієм, який здавався їй ідеальним кандидатом у чоловіки, Анна, не вагаючись, погодилася вийти за нього заміж. Батьки дівчини були проти раннього шлюбу, але Анна була впевнена, що робить правильний вибір. Перші роки подружнього життя здавалися казкою. Анна і Сергій жили у невеликій орендованій квартирі, обоє працювали, мріяли про власне житло і дітей. Анна не могла натішитися своїм статусом дружини. Вона з ентузіазмом готувала, прибирала, прала, намагаючись створити затишок у їхньому маленькому гніздечку. Сергій теж здавався задоволеним. Він часто говорив Анні, яка вона чудова господиня і як йому пощастило з дружиною. Коли через три роки Анна завагітніла, радості молодого подружжя не було меж. Вони з нетерпінням чекали появи первістка, разом ходили в магазини за дитячими речами, обирали ім'я. Анна була впевнена, що народження дитини ще більше зміцнить їхню сім'ю і зробить її ідеальною. Маленька Оленка народилася здоровою і красивою дівчинкою. Перші місяці Анна повністю присвятила себе догляду за немовлям. Сергій допомагав як міг, міняв підгузки, гуляв з донькою, вставав вночі, коли дитина плакала. Анна була щаслива і вдячна чоловікові за підтримку. Але поступово ідилія почала руйнуватися. Коли Оленці виповнилося півроку, Сергій все частіше затримувався на роботі, приходив додому пізно і втомлений. Він пояснював це великим навантаженням і бажанням заробити більше грошей для сім'ї. Анна вірила і намагалася не докучати чоловікові. Вона повністю зосередилася на догляді за дитиною, хатніх справах і чеканні Сергія з роботи. Одного вечора, коли Оленці було вже майже рік, Сергій прийшов додому на підпитку із помадою на комірі сорочки. На запитання дружини він спочатку відмахувався, мовляв, випили з колегами після роботи. Але Анна не відступала, і врешті Сергій зізнався, що у нього роман з молодою колегою Мариною. Для Анни це стало справжнім ударом. Вона не могла повірити, що її коханий чоловік, батько її дитини, міг так з нею вчинити. Всю ніч вона проплакала, притискаючи до себе сплячу доньку. Вранці відбулася важка розмова з Сергієм. Він казав, що шкодує про свій вчинок, що це була хвилинна слабкість, що він любить тільки Анну і Оленку. Благав пробачити і дати ще один шанс.
Анна була у розпачі. З одного боку, вона все ще кохала Сергія і хотіла зберегти сім'ю заради доньки. З іншого, зрада чоловіка глибоко її поранила, і вона не знала, чи зможе коли-небудь знову йому довіряти. Після довгих роздумів Анна все ж вирішила дати їхньому шлюбу ще один шанс. Вона поставила Сергію умову – він мусить змінити місце роботи і більше ніколи не бачитися з тією жінкою. Сергій погодився на всі умови дружини. Він звільнився зі старої роботи і влаштувався на нову. Перший час навіть намагався більше часу проводити з сім'єю, приходив додому раніше, гуляв з Оленкою, допомагав Анні по господарству. Але поступово все повернулося на круги своя. Сергій знову почав затримуватися на роботі, менше спілкуватися з дружиною і донькою. Анна намагалася не думати про погане і вірити чоловікові. Вона з головою поринула в материнство і домашні клопоти. Коли Оленці виповнилося три роки, Анна завагітніла вдруге. Цього разу вона не відчувала тієї безмежної радості, як під час першої вагітності. Її непокоїли стосунки з чоловіком, які ставали все більше прохолодними і формальними. Та все ж народження сина Максима трохи пожвавило їхню сім'ю. Сергій знову почав приділяти більше уваги дітям і дружині. Він із задоволенням возився з маленьким синочком, гуляв з Оленкою, допомагав Анні. Здавалося, сімейна ідилія повернулася. Анна потроху відтавала і починала знову довіряти чоловікові. Але коли Максиму виповнився рік, все повторилося знову. Сергій став все пізніше приходити додому, часто у нетверезому стані. На запитання дружини відповідав роздратовано, звинувачував її у тому, що вона його не розуміє і не цінує. Анна намагалася достукатися до чоловіка, просила більше часу проводити з дітьми, але Сергій лише відмахувався. Одного вечора Анна випадково побачила на телефоні Сергія повідомлення від якоїсь Каті. Текст не залишав сумнівів. У чоловіка знову був роман на стороні. Цього разу Анна не влаштовувала істерик і з'ясування стосунків. Вона просто зібрала речі, взяла дітей і поїхала до батьків. Сергій спочатку навіть не помітив відсутності сім'ї. Він прийшов додому пізно і одразу ліг спати. Лише вранці, прокинувшись у порожній квартирі, зрозумів, що сталося. Він почав дзвонити Анні, але вона не брала слухавку. Тоді Сергій поїхав до її батьків.
Батько Анни зустрів зятя непривітно. Він завжди був проти цього шлюбу і тепер відчував гірке задоволення від того, що виявився правим. Сергій благав тестя покликати Анну, але той відмовив. Сказав, що дочка не хоче його бачити, і попросив більше не приходити. Анна справді не хотіла розмовляти з чоловіком. Вона була розбита і виснажена постійними зрадами Сергія. Єдине, чого вона зараз хотіла, це спокою для себе і дітей. Батьки підтримували доньку і допомагали з онуками. Анна потроху оговтувалася від потрясіння і думала, як жити далі. Сергій не здавався. Він щодня дзвонив, писав повідомлення, приходив під двері, благав пробачити, обіцяв змінитися, погрожував відсудити дітей. Анна мовчки терпіла цю облогу, не відповідаючи на дзвінки і повідомлення. Вона розуміла, що більше не зможе довіряти чоловікові і повернутися до нього. Через місяць Анна подала на розлучення. Сергій лютував, погрожував, умовляв, але Анна була непохитна. Вона хотіла почати нове життя без зрад і брехні. Розлучення далось нелегко. Сергій намагався відсудити дітей і майно. Але зрештою суд став на бік Анни. Їй присудили аліменти на дітей і половину спільно нажитого майна. Перший час після розлучення було дуже важко. Анна залишилася сама з двома маленькими дітьми, без роботи і власного житла. Але вона не здавалася. За підтримки батьків вийняла невелику квартиру, влаштувалася на роботу, віддала Оленку в садочок. Життя потроху налагоджувалося. Сергій спочатку регулярно навідував дітей і платив аліменти. Але поступово його візити ставали все рідшими, а виплати меншими. Він завів нову сім'ю і все менше цікавився колишньою. Анна не наполягала, вона не хотіла, щоб діти бачили батька п'яним або в поганому настрої. Минав час. Оленка пішла в школу, Максим у садочок. Анна влаштувалася на хорошу роботу, змогла винайняти більшу квартиру. Вона все ще сумувала за сімейним життям, але розуміла, що самій їй спокійніше. Уся її увага була зосереджена на дітях і роботі. Одного разу, забираючи Максима з садочка, Анна познайомилася з Віктором, батьком Максимового друга Мишка. Віктор теж був розлучений і сам виховував сина. Між ними зав'язалося спілкування, спочатку про дітей, потім на різні теми. Віктор здавався Анні надійним і порядним чоловіком. Вона з подивом зловила себе на думці, що знову почала довіряти комусь із протилежної статі.
Віктор теж відчував симпатію до Анни. Він захоплювався тим, як вона самотужки справляється з двома дітьми. Чоловік намагався допомагати, забирав Максима разом зі своїм сином із садочка, коли Анна затримувалася на роботі, возив дітей на прогулянки у вихідні. Поступово Віктор став все частіше бувати в їхньому домі. Анна з острахом думала про те, що у неї зароджуються почуття до Віктора. Вона боялася знову довіритися чоловікові і бути зрадженою. Але Віктор був терплячим і делікатним. Він не квапив події, просто був поруч і підтримував. Діти теж потягнулися до нього. Максим бачив у ньому друга, а Оленка – турботливого дорослого, якого їй так не вистачало. Минув рік. Анна і Віктор все ще не наважувалися назвати свої стосунки романом, хоча всі навколо вже давно вважали їх парою. Вони багато часу проводили разом з дітьми, їздили відпочивати, допомагали одне одному. Анна потроху відтавала і починала вірити, що можливе інше, щасливе сімейне життя. Несподівано об'явився Сергій. Він прийшов до Анни на роботу з букетом квітів і пляшкою вина. Сказав, що розлучився з другою дружиною, переосмислив своє життя і хоче повернути сім'ю. Побачивши збентеження Анни, почав наполягати на розмові. Анна розгубилася, якась частина її все ще любила Сергія, батька її дітей. Але водночас вона боялася знову довіритися йому і бути зрадженою. Ввечері вона розповіла про візит Сергія Віктору. Той спокійно вислухав і сказав, що підтримує будь-яке її рішення. Анна була вражена його розумінням і тактовністю. Вона зрозуміла, що не хоче втрачати ці нові, здорові стосунки заради примарної надії на відновлення старої сім'ї. Наступного дня Анна зустрілася з Сергієм і твердо сказала, що не повернеться до нього. Вона пробачила його, але більше не довіряє і не кохає. Сергій був розчарований, але прийняв її рішення. Він попросив дозволу бачитися з дітьми, на що Анна погодилася. Після цієї розмови Анна відчула, ніби скинула з плечей важкий тягар. Вона нарешті змогла відпустити минуле і повністю відкритися новим стосункам. Ввечері вона запросила Віктора на вечерю і зізналася, що кохає його. Віктор був щасливий, він давно чекав цих слів.
За кілька місяців вони одружилися. Це було скромне свято у колі найближчих друзів і родичів. Анна була щаслива. Вона нарешті відчувала, що знайшла свою справжню другу половинку. Віктор ставився до її дітей як до рідних, а вона полюбила його сина Мишка. Здавалося, що мрія Анни про велику дружну родину нарешті здійснилася. Перші роки їхнього шлюбу були справді щасливими. Віктор виявився турботливим чоловіком і хорошим вітчимом для Оленки та Максима. Він допомагав дружині по господарству, проводив багато часу з дітьми. Анна насолоджувалася сімейним затишком і взаєморозумінням з коханою людиною. Але поступово в їхнє життя почали закрадатися проблеми. Віктор став все частіше затримуватися на роботі, менше часу проводити вдома. Він пояснював це бажанням забезпечити сім'ю, але Анна відчувала, що щось не так. Вона боялася, що історія з Сергієм може повторитися, і це її лякало. Одного вечора, коли Віктор знову прийшов пізно, Анна не витримала і влаштувала йому скандал. Вона кричала, що він став таким же, як її колишній чоловік, що знову її зраджує. Віктор був шокований такою реакцією дружини. Він намагався пояснити, що дійсно багато працює, бо хоче купити для них більший будинок, але Анна не слухала. Ця сварка стала початком кризи в їхніх стосунках. Анна постійно підозрювала Віктора у зрадах, влаштовувала перевірки, читала його повідомлення. Віктор спочатку терпів, намагався достукатися до дружини, але поступово і сам почав дратуватися і віддалятися. Діти відчували напругу між батьками. Оленка, якій вже було дванадцять, намагалася підтримувати маму і допомагати з молодшими. Максим і Мишко, яким виповнилося по вісім років, просто не розуміли, що відбувається, і часто плакали, коли чули сварки батьків. Анна розуміла, що своїми підозрами і ревнощами руйнує сім'ю, але нічого не могла з собою вдіяти. Травма від зрад Сергія виявилася надто глибокою. Вона боялася знову бути покинутою і зрадженою, і ця боязнь отруювала все її життя. Віктор теж страждав. Він кохав Анну і хотів бути з нею, але її постійні підозри і скандали виснажували його. Він намагався бути терплячим, розуміючи, через що пройшла його дружина. Але з кожним днем це ставало все важче.
Кульмінація настала, коли Анна, збожеволівши від ревнощів, найняла приватного детектива стежити за чоловіком. Детектив кілька тижнів спостерігав за Віктором і не знайшов жодних доказів зради. Він дійсно допізна працював у своєму офісі, іноді зустрічався з клієнтами, але ніяких романтичних побачень не було. Коли Віктор дізнався про це, він був шокований і розлючений. Вперше за весь час їхнього шлюбу він всерйоз замислився про розлучення. Він не міг повірити, що кохана жінка, якій він довіряв, могла так чинити. Анна, побачивши реакцію чоловіка, нарешті зрозуміла, як далеко вона зайшла. Вона усвідомила, що своїми діями руйнує найкраще, що було в її житті. Жінка вперше за довгий час подивилася на ситуацію очима Віктора і жахнулася тому, що побачила. Цієї ночі вони довго розмовляли. Анна щиро вибачалася, плакала, розповідала про свої страхи і травми. Віктор слухав, намагаючись зрозуміти дружину. Він бачив, як їй боляче і страшно, і його гнів поступово вщухав, змінюючись співчуттям і бажанням допомогти. Вони вирішили, що їм потрібна допомога фахівця. Наступного дня Анна записалася на прийом до психотерапевта. Вона розуміла, що мусить розібратися зі своїми внутрішніми проблемами, щоб врятувати шлюб і не скалічити життя дітям. Наступні кілька місяців були непростими для їхньої сім'ї. Анна регулярно відвідувала психотерапевта, працювала над собою. Віктор підтримував дружину як міг, хоча часом йому було дуже важко. Діти теж намагалися допомагати. Вони бачили, що мама страждає, і робили все, щоб її підбадьорити. Поступово ситуація почала покращуватися. Анна вчилася довіряти і відпускати свої страхи. Віктор став більше часу проводити вдома, намагаючись показати дружині, що вона може на нього розраховувати. Вони багато розмовляли, заново пізнавали одне одного. Важливим моментом у їхньому примиренні стала відпустка, яку вони взяли всією сім'єю. Два тижні на морі, далеко від звичних проблем і турбот, допомогли їм знову зблизитися. Анна бачила, як Віктор грається з дітьми, як піклується про всіх, і розуміла, що дарма сумнівалася в ньому. Віктор же насолоджувався щирою посмішкою дружини, якої давно не бачив. Повернувшись додому, вони ніби почали нове життя. Анна продовжувала працювати над собою, але вже не мучила чоловіка підозрами. Віктор став більше уваги приділяти сім'ї, знаходячи баланс між роботою і домом. Діти розквітли, відчуваючи любов і гармонію між батьками.
Минув рік. Анна завагітніла, і ця новина стала для всіх радісною несподіванкою. Вона боялася, що старі страхи повернуться, але з подивом відзначила, що почувається спокійно і впевнено. Віктор був щасливий. Він давно мріяв про спільну дитину з коханою дружиною. Вагітність проходила легко. Анна світилася від щастя, а Віктор носив її на руках. Оленка, Максим і Мишко з нетерпінням чекали появи маленької сестрички чи братика. Вони допомагали мамі, малювали малюнки для майбутнього малюка. Маленька Софійка народилася здоровою і красивою. Вона стала справжнім символом відродження їхньої сім'ї. Анна і Віктор схилялися над колискою доньки і відчували, що тепер їхнє щастя повне. Старші діти обожнювали малечу і навперебій пропонували свою допомогу. Життя налагодилося. Анна нарешті відчувала себе по-справжньому щасливою і захищеною. Вона знала, що Віктор ніколи її не зрадить, і вчилася повністю довіряти чоловікові. Віктор пишався тим, як його дружина змогла подолати свої страхи, і ще більше кохав її за це. Діти росли дружніми і щасливими. Оленка вступила до університету і почала зустрічатися з хорошим хлопцем. Максим і Мишко були нерозлучними друзями і радували батьків успіхами в школі та в спорті. Маленька Софійка росла веселою і жвавою дівчинкою, оточена любов'ю всієї родини. Іноді, згадуючи минуле, Анна дивувалася, який довгий шлях їй довелося пройти до свого щастя. Всі ті випробування і страждання тепер здавалися далекими і нереальними. Вона нарешті мала те, про що завжди мріяла – велику дружну родину, де панують любов і взаєморозуміння. Сергій теж змінився. Він більше не намагався повернути Анну, але став набагато відповідальнішим батьком для Оленки і Максима. Він регулярно бачився з дітьми, допомагав фінансово, брав участь у їхньому вихованні. Анна була рада, що її діти не втратили батька і що їм вдалося зберегти нормальні стосунки заради дітей. Одного разу, коли вся родина зібралася за святковим столом з нагоди дня народження Софійки, Анна оглянула всіх присутніх і відчула, як її переповнює щастя. Ось воно, те, чого вона завжди хотіла. Люблячий чоловік, прекрасні діти, затишний дім, наповнений сміхом і радістю. Вона зрозуміла, що всі ті випробування, через які їй довелося пройти, були недаремними. Вони загартували її, навчили цінувати справжні почуття і відрізняти їх від ілюзій. Віктор, ніби відчуваючи настрій дружини, ніжно взяв її за руку і посміхнувся.
В його очах Анна побачила ту ж любов і відданість, що й багато років тому, коли вони тільки починали свій спільний шлях. Вона зрозуміла, що зробила правильний вибір, довірившись цьому чоловікові і подолавши свої страхи. Життя, однак, продовжувало підкидати їм нові виклики. Коли Софійці виповнилося три роки, у Віктора на роботі почалися серйозні проблеми. Його фірма опинилася на межі банкрутства через економічну кризу. Віктор днями і ночами працював, намагаючись врятувати бізнес і робочі місця своїх співробітників. Анна в цей період взяла на себе всі турботи про дім і дітей. Вона підтримувала чоловіка як могла, вислуховувала його проблеми, давала поради. Часом їй було страшно. Вона боялася, що вони можуть втратити все, що набули такою важкою працею. Але тепер вона вміла справлятися зі своїми страхами і не дозволяла їм керувати собою. Цей складний період ще більше зблизив їх. Анна зрозуміла, що Віктор не тільки люблячий чоловік і батько, але й надійний партнер, на якого можна покластися у важку хвилину. Віктор же був вдячний дружині за її терпіння і підтримку. Зрештою, завдяки наполегливій праці Віктора і підтримці сім'ї, кризу вдалося подолати. Фірма не тільки вижила, але й вийшла на новий рівень розвитку. Цей успіх надихнув всю родину. Вони зрозуміли, що разом можуть подолати будь-які труднощі. Роки минали. Діти виросли і почали свої власні життя. Оленка вийшла заміж і подарувала Анні і Віктору першого онука. Максим став успішним спортсменом, а Мишко пішов по стопах батька і почав працювати у його фірмі. Софійка, улюблениця всієї родини, готувалася до вступу в університет. Анна і Віктор вже посивіли, але все ж таки закохані, насолоджувалися спокійним сімейним життям. Вони часто згадували свій непростий шлях і дивувалися, як багато їм довелося пережити, щоб досягти цього щастя. Одного вечора, сидячи на терасі їхнього затишного будинку і спостерігаючи за заходом сонця, Анна повернулася до Віктора і сказала: «Знаєш, я все життя мріяла про велику дружну родину. І ось тепер, озираючись назад, я розумію, що отримала навіть більше, ніж мріяла. У нас не просто велика родина, у нас є справжня любов, довіра і підтримка. І все це завдяки тобі, коханий».
Віктор ніжно обійняв дружину і відповів: «Ні, моя люба, це все завдяки нам обом. Ми разом пройшли через всі випробування і стали сильнішими. Ти навчила мене терпінню і розумінню, а я, сподіваюся, зміг показати тобі, що справжня любов існує». Вони сиділи, обійнявшись, і думали про своє життя, про те, як багато їм довелося пережити – зради, розлучення, недовіру, страхи. Але все це зробило їх тими, ким вони є зараз – люблячим подружжям, щасливими батьками і дідусем та бабусею. Анна зрозуміла, що її мрія про ідеальну сім'ю здійснилася, хоча й не так, як вона собі уявляла в юності. Життя виявилося набагато складнішим і непередбачуванішим, але водночас набагато цікавішим і глибшим. Вона навчилася цінувати кожен момент, проведений з рідними, і знала, що немає нічого важливішого за любов і взаєморозуміння в родині. Віктор, дивлячись на дружину, відчував безмежну вдячність долі за те, що вона звела їх разом. Він пам'ятав, якою зламаною і недовірливою була Анна, коли вони тільки познайомилися. І тепер, бачачи її щасливою і впевненою в собі, він відчував гордість за те, що зміг допомогти їй знову повірити в любов. Їхні роздуми перервав дзвінок у двері. Це прийшли діти з онуками, вони часто навідувалися до батьків на вихідних. Будинок наповнився гамором, сміхом і радісними вигуками. Анна і Віктор переглянулися з любов'ю. Ось воно, їхнє справжнє багатство і щастя. Пізно ввечері, коли діти роз'їхалися по домівках, а в будинку знову запанувала тиша, Анна і Віктор сіли на своє улюблене місце на терасі. Вони мовчки дивилися на зоряне небо, тримаючись за руки. Кожен думав про своє, але їхні думки були схожими – про вдячність за прожите життя, за знайдене щастя, за можливість кохати і бути коханими. Анна подумала про те, як змінилося її розуміння сім'ї за ці роки. Колись вона вважала, що щаслива родина – це завжди усміхнені обличчя, відсутність проблем і конфліктів. Тепер вона знала, що справжня сім'я – це здатність разом долати труднощі, підтримувати одне одного у важкі часи, прощати помилки і вчитися на них. Віктор міркував про те, як важливо було не здатися, коли здавалося, що їхні стосунки руйнуються. Він згадував, скільки терпіння і любові знадобилося, щоб допомогти Анні подолати її страхи і травми. Але він ні на мить не шкодував про це. Кожна хвилина, проведена з коханою, була для нього дорогоцінною. Вони сиділи так ще довго, насолоджуючись тишею і близькістю одне одного.
Нарешті Анна повернулася до чоловіка і тихо сказала: «Дякую тобі за все, за те, що не здався, коли було важко, за те, що навчив мене знову довіряти і любити, за наших прекрасних дітей і онуків, за кожен день, проведений разом». Віктор ніжно поцілував дружину і відповів: «Це я маю дякувати тобі, кохана. Ти зробила мене найщасливішою людиною на світі. Ти подарувала мені сім'ю, про яку я завжди мріяв». Вони ще раз подивилися на зоряне небо, а потім, взявшись за руки, пішли в дім. Попереду у них було ще багато прекрасних днів, наповнених любов'ю і радістю. Вони знали, що разом зможуть подолати будь-які випробування, які ще можуть приготувати їм доля. Адже найголовніше у них вже було – справжня любов і міцна сім'я.